Слава на віки Богу, Спаси Господі, доброго ранку. Всіх поздравляю святом! Слава віки! З веденням храм Пресвятої Богородиці! Спаси Господі всіх. Зараз будемо читати утренню молитву. Раз, У нас немає світла при фонарику, але інтернет поки що є. Будемо читати. Спасибо, Господи, І вас, праздників, всім. Господи, благослови, що ми дочекали до ранку Божої милості. Зараз почитаємо утренню молитву, а тоді Десь Бог підемо на службу. У нас також немає Божиї. Нас тільки сім ранку виключили 10-ї буде. Добре, браті і сестри, посім Господи, що долучаєтеся. Ще раз всіх введення в храм Пресвятої Богородиці. З сьогоднішнього дня можна готуватися вже до колядок. Вчора ввечері співали Христос рождається. Віствянірмаси. А вот так, добренько, поможи Боже. Молимся. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Боже, Божьей милости, у не грішному. Господи Иисусе Христе Сині Божий, молитвы раді причистої Твоя Матері і всіх святих Твоїх. Помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царя Небесний, утешителя души истины, живи здесь, и вся исполняя сокровища благих. И жизни подателю при иди, и все лисивные, и учистины, и всякие и спаси, Блаже, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господи, очисти селіхі наша, владико, прості, беззакония наше, святые посети, истинення мище наше, імні Твої ради, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки веков. Амінь. Отче наш, і жий сі на небесік, да святиться имя Твоє, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя. Яко на і на землі хліб наш насушний, даш нам вниз, І остави нам долги наші, кожи, ми оставляємо Божником нашим, І не веди нас во искушение, не збави нас від лукавого. Бого, <coughs> восставшего сна препадаем те і и ангельской песни ті сильні. свят, свят, святый Божий, Боже, Богородице, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Отодрай с новости мыси, Господи, умы, серці сердце, и сне, мои отверзи, уежит и святая Троїце. свят, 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 святыси, Боже, Богородицы, поминуй нас, І нині, і прессно, і во веке веков. Незапно Внезапно судья, притек и вождия не обнажаться, но страхом зовім полонощі. Свят, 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 святый Боже, Богородицы, поминуй нас, Господи, помилуй, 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 Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, помилуй. От снова став, благодарю те, святая Троїця, яка много раді Твоя благості и дала не прагнілась, и си наміленівого і грішного, ніже по обіл собі законів моїми, но чоловіка любства лиси обично. И ни чайни лежащие не возлились, уезжи утреннего тій славу слово, ни ржаву твою, нині ныне мої мои очи мысленные, отвірці мои уста, поучайтесь и славе тим, розуміти заповіді Твої, і творити волю Твою, і пейте Тя в исповедании сердешним, і воспевайте все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, і и і веке векова, Аминь. Прийдіть і поклонімся цареві Нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві Нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподеєм самому Христу, цареві і Богу нашому. помилуй меня Боже, повелицей, милості Твоєї, по множеству шедро очисти, беззаконня моє, наепачев мы беззаконня моего греха, мое чистим, яко беззаконня моє, аз знаю, і гріх мой предо мной и свину. И беден мусориши их и лукавую предобою сотворих, Якода оправдившисься во славе сейф Твои победишь, у них даст и дети идти, все бо беззакония зачат є в море всех, людими, мать и моя, все боистину востребилась, и тайна і премудрость Твоия и Вилме Исси, окропишими і сопом і очищеся, мышими і пачі снега білюся. слуху моєму дасть радості и возрадується кості кости Вот, лице от Тверь моих, и вся беззакония мое очисти, сердце чисто, созижди у мені, Боже, и дух прав в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего, святого не отыми от меня, воздашь мне радость, спасение Твоего и Духу младышнему твореди меня. Научу беззаконные путем Твоим и нечестивые к Тебе обратятся, избавь меня от кровей, Боже, Боже, спасение Моего. Возрадуй, цей моєї правди Твої, Господи, сні мої твердиші, і уста моя от хвалу Твою, яко аж би восхотились жертви, жертвы, дал би обов'язково, неблаговоліши, жертва Бога Дух Сукрушен, серце сокрушене и смиренно Бог, не жит. Ублажи, Господи, благоволінием Твоим Сиона, и да до связи до стіни Іерусалимские, тогда благоволіши жертва правди, вознесення и все моя. Тогда возложат на алтарь твои тельцы, верую во единого Бога Отца, вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины, рожденного, несотворена, единосушного Отцу им же вся бывшая нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес і воплотившегося у Духа Святой Марії, Діви у учеловечества, розп'ятого же за непрепонтисим пилатей, страдавшей по порібіна, і, і, і воскресше в третій день по писанням, і вошедшего на небеса, і сидящего дісною Отця, і Пакев рядущего со славою, судіті живим і мертвим, його же царстві не будет конца, і в Духа Святого Господа і Иже от Отца і Иже со Отцем і Сином споклоняємо, і славі Малоголаша Пророки, Вы і Святой, Соборную і Апостольскую Церковь, исповедуй Единокрещение, виставлення грехов, чаю воскресіння мертвих і и жизни Бодошого. Амінь. Боже, очисти Очисть имя яко яконику, лиже, сотвори, благо и пред і на Исбаве от Лукавого, і добыт во мне воля Твоя да неосужденная отверстий устав и недостойная, і восхвалю ім'я Твоє святое. Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстал полуночной песни, приношу тебе спасе, и препадай его пьете, не дашь мне уснути в греховней смерти, но ущедрем и распнойся і и лежащим в линостью скорее восстали. И спаси Мья пристоянии и молитвы, и по сне ночь не День безрешен, Христе Боже, і спаси Мья. Тебе, владыко человеку любви, от сна, восставь, прибегай на дела твои, подвязайся милосердием твоим, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, и избай меня от всякие мирские злые вещи дьявольского поспешения, и спаси меня, и введи в Царство Твое вечное, Ты бойси Мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же всех упования, мы тебе славу вас ссылаю, ныне и і и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались мені мне рабу Твоему, мимо шедше время нощи все безнапаси прийти от всякого зла противна. Ты сам, владыко, всяческих творческих, потом имя, истинным твоим светом, и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы всякие оплоти. Боишник, живи, насмиренный, презирай, сердца жи утробы, испятое, сокровенное человеком я предведы, Безначальный, пресносушный свете, у нього же не есть применение, или приложение, осенение, сам бесмертный царю прийми моление наше, я же в настоящее время, на множество двигающий дро, дерзающее скверных тебе у стен творим, и остави на пререшение наше, Я же делом и словом, и мислею, ведением или неведением сорешенное нами. И очистинные от всякие скверны плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезями мыслью, всю настоящую жде нож прийти, ожидающим пришествия светлого, и явленого дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судья всех кому ж отдать и по делам Его, да не падшие, облинившись на бодрствующие, воздвижения в дела, не готові в радости Божественный черток, славе и освонидем, и дежи празднующих глас непрестанный, неизреченные зрящих Твоєго Твое лица доброто неизреченную, Ти, бойся істинний світ просвіщай і освящай всяческая, и тяпается тварь во віки віков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий, Господі милости творящего пресно з нами, Великая же и неследованная, славная же і ужасная і жене с числа. Подавши нам сон вокоє немощи наші, ослаблення трудом, на отрудній плоти, Благодарім тя, як не погубили нас, собі законями нашими, но чоловіку любство лиси обичного нечайно, режащине, не воздвигли си. Воєжі, славу державу Твою, тем же молим, безмерную Твою благость, наші наши мысли, Иочиса, і, і ум нашу тяжку основність в остави, Отверзи наши уста, исполни Твої хваління, Якода не непоколебьем о Петя жизнь исповедиться тебе у всех и от всех, славим мум Богу, Безначальному Отцу Суди, народным Твоим Сыном, и, и Благим благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вось співаю, благодай Твою, владычице, молю, тя умы, о благодати, ступайте правы, настави потем заповіді, заповедей, бдите к песню у нині сон гоняющий, зв'язана пленницами рекопа деня, мольбами твоими, бо Боневесту, Внощимя и в одни сохраняй боруший враг, избавляющий мязнадателя Бога родша, им решли на место, сми живі, Я жизнь ветний, вечерні Роджа, душу мою, ослепшие просвяти. О, дивное владышняя палата дом Духа Божественна мені сотвори, врача роча, урочой души моей многолетней страсти, <клухи> волнуешься житейской бур'ю, кости покаяння, покаяния і избави мне о ней вечной шуечель, ежезла і тартара, да м'яней виши безсом радования і же многим ріхом повинника, ново сотвори ме обичав, что не чувственными пренепорочной сурешений. Страна муки всякие покажи мне и все кладыком моли, Небесной имел лучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дево, услыши глаз непотребного раба твоего, струю давай мне слезам причистая души моя. Скверно очищающую стена, не от сердца приношу тебе не пристану, у сердца владычице молебную службу мою приними и Богу благоутробному принеси. Превышая анил ангел у мне превыше слитие сотвори, светоносная, сине небесные и духовные, благодать у меня направи, руцевозде и остне, к похвалению осквернены, скверная все непорочная, дощетленных мне пакости, избави, Христа прилежно умоляющее Може чести поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостиве, и все милостиве, Боже мой Господи, и Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и все когда спасевший всех. И Пах, и спаси, и спасе меня по благодать и Молютя, Аши Бога дел спасешься меня. Не если благодать и дарно долпачи, и мной еще дротах неизреченной милости, верю в Бомерекость, и о Христе мой жив будет, и не узрит смерти во веки. А ще уповеряя, жив тебя спасает отчаяние северою, спаси меня, ко Бог мои святые Создатель, вера же вместо дел дав вм имениться мне, Боже мой не бо Бодил отнюдь оправдающих меня. Но та вера моя додавлеет вместо всех, Тадо отвещает, тадо правдит Та да покажет мне причастника славы Твоей вечные, да не оба похидет меня, сатана, и похвалит слові. слове, еже отторгнуть име от Твоей руки и ограды, но и лихущу спаси мя. Или не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погиб Бог, Ты боися Бог, моє чрево Матери мои Я, сподобие, Господи, ныне возлюбить тетя, возлюбив, возлюбих, иногда ты сам мирех, и пак и поработать тебе бездны иститочно, якоже поработать прежде Сатанисивому, паче же поработать тебе, Господи, и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые ангели, предстояны моей души, страстной моей жизни. Не остави меня грешного, не же, отступи от меня за невоздержание моє. не дашь места лукавому демону обладать и мною, насильством смертного сего телесе. Покриті бедствующие ходою мой рукою, настави мене на путь спасене, есть святый Ангел и Божии, хранителю и покровителю, окаянный душі і тела, вся м'я присели кемитя в скрбек, во вся дні живота моего, и аж, что соріши пришедшую носию, покри ми настоящий день, сохрани мне от всех искушение противного, да ні в коем лисе пронивою Бога, і моліся за м'якого Господу, да в страсті своєм і достойно покажуть мне раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, Владичице Моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, от жени от мені смиренного і окаянного раба у нині забвения, ни разуми, і вся скверна вся лукава, і хульна, і помишлення от окаянного моєго серця, і от помраченного ума моєго, і погасі погоси пламень, сростей моїх, як у ніж єсть мій окаянин. І збайми од моїх лютих воспомінань і предприятий, і от всіх дій, злих свободів, яко благословений сі од всіх родов, і славиться причесноє ім'я во Віки Віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, коми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благословина Ти в женах, і плод чрева Твоєго. Яко Спаса родила іси душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним Християнам, на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх сродников, начальників, наставників, благодітелей. Всех воинов на поле брани, всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших о ней помолитесь, и всех молящихся о нас и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников благодетелей. Воинам на поле браний объединых и всех ныне нами вспоминаемых и всех усопших православных христиан, и просимся с решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица. Речет, Господи, заступник мой, сей, прибежище мое, Бог мой, уповай на Него, якото избавить от всети ловчие, славе семетежного пришма свои мои сеньтя, и под хрелей, надеющийся оружием обоите истины Его, не обоїшися от страха, ну шного стрелы летящие во дни, отвещивать мне приходящие, острящие беса полуденного. Падет от страны Твоя тысяча и тьма, одесную тебе к тебе же не приближется. Обачиючи мо Твоїм, смотри, воздаяння грешников узріши, яко Ти, Господи, уповання моє вишнього положилось, і прибежища Твоє, не приїде тебе зло, і рано не приближется телесии Твоему, яко ангелом своїм заповеси Тебе, сохраните Тя во всех путях Твоїх на руках, возьму тебя, да никогда каміного камень Ного Твое, на Аспида и Василиска наступишь, и поперешли змея, Яко на меня упова, і избавлю, і покрив, і и... Яко познав ім'я Моє, возовет ко мене, і и услышу Его скорбість скорбезь і и прославлю Його До дні, Його, і являю Ему спасіння Моє. достойно есть, Яково истину блажите, Богородицу, Присно блаженной і пренепорочной, і Матір Бога Нашого, чеснішої и Херовим, славнішої славнейшее без сравнення с Арафим, без істиння Бога, Родчою, Сущою Богородицю, Тя в Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині і присно, і во веки амінь. Господі поміли, Господі помилуй, Господи, помілий, Господи, благослови, молі в раді, причистая Твоя матері, священномученика про то просит Александра, приподобних і Богоносних отець наших, святих праведних Бога які святимая і всіх святих Твоїх, Господи, Ісусі Христе, Сині Божье нас Спаси Господі, братія і сестри, всіх вітаю зі святом, введені в храм Пресвятої Богородиці. Поможи Боже, всім нам так прожити, щоб і Господь ввів наші душі по молитвах Божої Матери в храм Небесний. А зараз, поки ми на землі, якщо у когось є можливість, обов'язково потрібно використовувати цей час. І вводити свою душу в храм і свої дітей водити. Обов'язково вчити, розповідати і долучати до благодаті Божої, Поки така є можливість. Так що всіх зі святковим праздничним днем, це 12 свято покрову Цариці Небесної, Божого благословення і ангела-хранителя на предстоящий день. Песі Господі, всіх. Ну і сьогодні у нас буде божественна літургія в 10 годині. Дасть Бог. Буде все добре, буде світло, буде все добре, то будемо вести пряму трансляцію з Успенського собору Почаюської лаври. А зараз всіх спасі, Господі, з вами був чтець Анатолій Почаю. Гарного дня всім. Поможи, Боже. Хтось пише на Ютубі, ви ходили, дивитися на вербу, так як розпустилися. Вчора вечором я хто був на ефірі, розповідав, що в 12 ночі без 10-12 має розпускатися верба. Це таке чудо Божієму, ну, таке чудо Господнє перед святом введення в храм. І отут хтось написав нам на Ютубі, що верба розпустилася. Так що, значить, ходили і дивилися, Спасі Господі. Отаке От дійсно, браті і сестри, відбувається чудо, як сходження благодатного вогню. Як Іордан повертається водичка назад, як на небі, на цьому, на Преображенні Господня 19 серпня, Хмаринка опускається на гору, де Господь преобразився, як змійки приповзають і не кусають нікого на Успіння Божої Матері. Тобто Господь нам показує такі чудеса, і що цікаво, Він показує саме по календарику, якому ми святкуємо. Тобто, які наші діди, прадіди святкували по старому стилі, як то кажуть? Так що поможи Боже нам це зрозуміти, триматися, ну і не осуджувати тих, хто цього не розуміє, а за них молитися. Всім поможи Боже! Спасі, Господі!